Номер вісім. Меч князя Святослава Хороброго. Археологічні розкопки в Україні принесли чимало цікавих знахідок. Біля острова Хортиця на Дніпрі в дві тисячі одинадцятому році жителем Запоріжжя був виловлений меч каролінського типу з клеймом майстерні Ульфберт. Існує версія, що меч належав князю Святославу Ігоровичу. Згідно з літописом, під час битви з печенігами в дев'ятсот сімдесят другому році князь загинув у районі Дніпровських порогів. Важить меч близько кілограма, його довжина становить дев'яносто шість сантиметрів, і перебуває він у задовільному стані. Встановлено, що меч був виготовлений приблизно в десятому столітті, а після реставрації меч знаходиться в Запоріжжі, в музеї історії запорізького козацтва. сім. Український Стоунхендж. Унікальне поховання було відкрито не так давно у Дніпропетровській області біля села Недайвода Криворізького району. Вік стародавнього поховання становить близько трьох тисяч років. На думку вчених, це місце використовувалося для проведення ритуальних обрядів, так само, як і відомий англійський пам'ятник у Стоунхенджі. Подібні знахідки зустрічаються досить рідко. Це святилище одне з найбільш великих і складних за архітектурою серед знайдених в Україні. Була розкопана величезна гранітна стела довжиною близько чотирьох метрів. Під нею виявили скелет, можливо, древнього жреця. Також були знайдені фрагменти ліпного посуду, амфор та захоронення маленького хлопчика. Фахівці одностайні в питанні унікальності цієї знахідки, що дає можливість глибше зрозуміти історію нашої землі. Номер шість. п'ятисотрічна писанка. У дві тисячі тринадцятому році Львів став місцем сенсаційної археологічної знахідки. У колодязі на шестиметровій глибині була виявлена писанка, що датується п'ятнадцятим-шістнадцятим століттям. Орнамент був виконаний на гусячому яйці. Добре збережена писанка є найдавнішою з тих, що знаходили в Україні. Кам'яна ікона. Унікальна кам'яна ікона була знайдена в районі Княжої гори під Каневом в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. За твердженням українських вчених, подібна ікона єдина у своєму роді. Такі кам'яні образи робилися на замовлення князів, оскільки коштували досить дорого. Судячи з напису на звороті, образ належав знатному князю. Існує припущення, що ним міг бути Володимир Мономах. Номер чотири. Золото скіфів. Розкопки кургану Товста могила біля міста Покров в Дніпропетровській області в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році стали справжньою сенсацією у світі археології. Найдавніше скіфське поховання подарувало світові унікальні знахідки. Серед них царська нагрудна прикраса, золота пектораль вагою тисяча сто сорок грамів. Поруч з царем була похована його дружина, сукня якої майже вся була вкрита золотою фольгою, а на шиї знаходилась масивна золота прикраса. Ця знахідка стала одним із головних археологічних відкриттів двадцятого століття. Номер три. Трипільський храм.
A six thousand year old mega temple has been discovered near the ancient settlement of Nebelivka, which today is about a hundred sixty miles south of Kiev, Ukraine. Archaeologists have dug up a sixty by twenty-one meter site that is believed to be one of the oldest megastructures in human history.
Село Небелівка на Кіровоградщині стало об'єктом пильної уваги археологів. У дві тисячі чотирнадцятому році тут виявили величезний храм трипільської культури. Його площадь становить тисячу двісті метрів квадратних. Група українських і британських археологів з'ясувала, що це була двоповерхова будівля з деревини і глини, і її вік становить близько шести тисяч років. Будівля належить до трипільської культури мідного віку. Всередині храму були виявлені вісім глиняних плит, які використовувалися як вівтарі. На них знаходилися останки кісток ягнят, що свідчить про проведення ритуалів жертвопринесення богам. Під час розкопок знайшли уламки фігурок, що зображують людей, а також фрагменти прикрас з кісток і золота. Номер два. Стародавнє поселення готів. Одне із найбільших поселень готів в Східній Європі було виявлено біля селища Войтенки в Харківській області. Орієнтовний вік поселення третє-четверте століття нашої ери. Східні германці були представниками черняхівської культури, яку історики за унікальністю і самобутністю порівнюють з трипільською. Археологами були виявлені гончарні майстерні, прикраси, зброя, знаряддя праці, срібні римські монети, залишки будинків, а також стародавні поховання. І ось нарешті перше місце. Садиба часів Київської Русі. Знахідка була виявлена в самому серці України, в Києві, на Поштовій площі. На місці, де за планом мав бути торговий центр, археологи розкопали дерев'яну бруківку сімнадцятого-вісімнадцятого століть, а під неї залишки давньоруської садиби одинадцятого-дванадцятого століття. За думкою археологів, це могла бути митниця. На місці розкопок знайшли шість князівських печаток і сімдесят монет вісімнадцятого століття. Крім цього, неймовірна кількість інших знахідок: трьохсотлітні цвяхи, цегла часів Київської Русі, кулі, ядра, черепки і багато іншого. Завдяки наполегливості археологів на місці розкопок вдалося створити музей, адже місцева влада Києва хотіла покласти великий, точніше велику бетонну плиту зверху на місце розкопок, щоб повністю забудувати місце під торговельно-розважальний комплекс.